Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Шлях до справедливості. Прокурор Рівненської області Олег Соболь спільно із представниками всеукраїнського руху «Під контролем» розповів про боротьбу з корупцією. Хто покараний за злочинні дії та яку несуть відповідальність корупціонери, дивіться далі у сюжеті.
Чи багато корупціонерів у нашій області? Відповідь на це питання озвучили представники Рівненської обласної прокуратури. Лідерами, як не дивно, серед хабарників стали політики, чиновники та інші високопосадовці.
Фігурантами перевірок зі сторони правоохоронних органів стали понад сто депутатів місцевих рад по Україні загалом, сімдесят чиновників різних рангів органів місцевого самоврядування, кілька десятків депутатів обласних рад, очільники комунальних закладів, директори комунальних підприємств та голови сільрад. Наголошу, що в цій корупції, на жаль, задіяні представники фактично всіх політичних сил.
Серед типових прикладів правопорушень, які можна зазначити на місцях, фахівці виділяють конфлікт інтересів. Однак не завжди, на жаль, вдається притягнути до відповідальності злочинців.
Ми також спрямовували такі кейси по наших комунальних закладах міської ради, ка те пе сімнадцять двадцять вісім і по Рівненському ШУ, по конфлікту інтересів і по які стосуються близьких осіб начальників цих підприємств. Ну і, власне, те, що обурює, це фактично за такими залізобетонними фактами конфлікту інтересів в один день Рівненський міський суд виправдовує абсолютно ці посадових, цих посадових осіб.
Виділяє прокуратура серед порушників і одного із обласних обранців, який, за їх словами, проголосував за нагородження почесною грамотою самого ж себе.
За погодженням з прокуратурою області, також у співпраці з всеукраїнським рухом скеровано управлінням захисту економіки Департаменту захисту економіки Національної поліції, нашим регіональним, до суду два протоколи про вчинення адмінкорупційних правопорушень депутатом Рівненської обласної ради, який теж проголосував за підтримку подання щодо нагородження його ж самого почесною грамотою Верховної Ради, тобто державною нагородою, і при цьому порушив вимоги щодо неповідомлення про конфлікт інтересів, не повідомив про конфлікт інтересів і, проголосувавши, вчинив дії в умовах реального конфлікту інтересів.
Загалом майже за півроку прокуратурою області вдалося виявити чимало правопорушень і викрити злочинних схем, що є однозначно позитивним кроком у боротьбі з корупцією.
Реально повернуто державі в бюджет близько півтора мільйона гривень. Ну, це, це лише бюджет, тому що таких ділянок є набагато більше. У нас сума стоїть по представництву повернуто сорок два мільйона, але це лише бюджет. Просто тому може для когось здати, що мала, але це є реальні гроші, які наповнили казну. Крім цього, повернуто у власність держави близько тисячі гектарів землі. А також було зменшено особливо тяжких злочинів на сорок два відсотки.
Проте для більш ефективної роботи правоохоронні структури закликають громадян повідомляти відповідні органи про вчинення будь-яких неправомірних діянь. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Рівняни від сьогодні платитимуть більше. Офіційно подорожчав проїзд в міському транспорті, тепер він становить чотири гривні. Але за скаргами мешканців водії вже почали зловживати цим становищем. Зокрема, пільговий тариф для школярів у дві гривні діє не у всіх маршрутках. Частенько водії з учнів хочуть взяти більше. Чому виникла така ситуація та як місцеві обранці збираються вплинути на перевізників, розкажуть наші журналісти. Близько півтисячі гривень в місяць витрачає пані Юлія на проїзд і потреби своєї старшої доньки. Спочатку до Рівного добираються з Городища, а далі на позашкільні заняття міським транспортом. Мама дівчинки розповідає, возити дитину за пільговими тарифами у водіїв не завжди є настрій і бажання.
Ну, водії як хочуть, так і беруть, і міжміські так само для дітей як хочуть, так і беруть. Моя старша дитина дуже часто ем, скаржиться: мама, ти мені дала стільки, а водій взяв стільки. Тобто дитина розраховує на якусь суму певну, а водії як хочуть, так і беруть.
На скарги батьків, які кажуть, що водії почали вимагати з дітей замість пільгових двох аж три гривні, відреагували міські обранці. Це питання розглядають на транспортній комісії у позачерговому порядку і оголошують протокольне доручення.
Шановні водії, у вас є роботодавець, це перевізник. Ваш роботодавець підписав угоду, і ви, як наймані працівники, маєте виконувати те, що вам, перед чим вас ставить перевізник. Не брати обманом гроші у одних дітей, щоб приносити їх до своїх. Оскільки ця ситуація набула найбільшого резонансу, щоб ви оформили протокольне доручення, повісити в усіх транспортних засобах оголошення про те, що діти нашого міста їздять до кінця навчального року по дві гривні.
Якщо водії зловживатимуть, голова комісії обіцяє застосовувати міри покарання.
Ми будемо жорстко діяти всіх, вплоть до того, що будемо, ну, забирати ліцензію чи тендер це і передавати комусь іншому.
Нагадаємо, пільговим проїздом мають право користуватися діти шкільного віку, але за умови пред'явлення учнівського квитка. Таку обов'язкову вимогу висунули перевізники. Пані Юлія ж каже, через підняття тарифу привчатиме свою родину до економії, а саме піших прогулянок. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Це лише перша гроза цьогоріч під час весняного сезону, а плачевні наслідки не змусили на себе довго чекати. Так у Рівному підприємство «Рівневтормет» після дощової ночі буквально потонуло у воді. Міні-озеро розвернулось прямо перед в'їздом на територію фірми. Оскільки іншої дороги немає, то машини змушені їхати через цю величезну калюжу, що, звісно, не дуже добре впливає на стан транспортного засобу, оскільки вода потрапляє у двигуни машин. Ярослав Панасюк розповідає, така прикра ситуація у них складається вже вдруге за рік. Якщо першого разу працівники Рівневодоканалу відразу ліквідували водяну катастрофу, то цього разу виникли певні проблеми.
Почали задавати питання, а чого воно затопило, а що це за вода, а звідки вона. Ну, якщо ви спеціалісти, то ви повинні приїхати, розібратися. Міськводоканал не слідкує за своїми е, спорудами і, значить, там е, забруднені водоприймальні сітки, і через те воно, ця вода збирається, через те, що немає нормального відтоку води. Крім того, фірма «Декс» отримала земельну ділянку, почала вимощувати її, підняла рівень води, значить, насипала вони вроді на, на, наверху, значить, в них все нормально, а всі, хто нижче, значить, їх затоплює.
Рівненський суд сьогодні пікетували. Під стіни установи прийшли родини, що мешкають на Андрія Мельника, шістнадцять. Люди нарікають, що їх продали разом з будинком, де вони мешкають, і що колись належав колишньому домобудівному комбінату. За словами пікетувальників, у малосімейці тридцять дев'ять з ста вісімдесяти шести квартир не є приватизованими. Причиною для розголосу проблеми, що тягнеться вже двадцять років, стало те, що власник підприємства намагається виселити жінку з шестирічною дитиною з одного з цих помешкань. Нині по цьому питанню тривають судові засідання, повідомляє радіотрек ер ве ю ей. Рівненський полігон знову готується прийняти черговий підрозділ управління О К «Захід» на бойове злагодження. Чи забезпечені усім необхідним – водою, харчами, теплом? Сьогодні перевіряли наші журналісти. Подробиці далі. Вже за кілька днів сюди, на Рівненський полігон, прибуде черговий підрозділ управління О К «Захід» задля відновлення боєздатності і підготовки до виконання завдань в зоні АТО. Житимуть бійці ось у цьому наметовому містечку, його вже освоїли жінки-військовослужбовці.
Ми вже звикли, ми вже призвичаїлися. Я не можу сказати, що тут настільки все погано, намет не тече, у нас е, тепло, ми самі справляємося, хлопці допомагають і з дровами, і, звичайно, що і з водою. Спати не холодно, спальники теплі. Бувають такі ночі, що і не палимо пічки, тому що вже і тепліше.
Що поганого, я поки що нічого не бачу поганого, тому що ми розуміємо, що ми в польових умовах.
Командування каже, усім необхідним бійці забезпечені. На території полігону діє польова кухня, душовий, пральні комплекси і укомплектований всім необхідним медпункт. Масових захворювань під час навчань військові медики не фіксують, але поодинокі звернення є.
В основному це простудні, тобто не вірусні, а гострі респіраторні захворювання. Це фарингіти, ларингіти, риніти, ну і шкірні захворювання, так як польові умови.
Також на полігоні підведені водопостачання та електрика. Умовами командування задоволене.
Тут, виходить, найліпший полігон із тих, що ми були і в других оперативних командуваннях. Ну, тут найліпший.
Готують до прийому бійців і матеріально-технічну базу, адже вже за кілька днів сюди прибуде кілька тисяч бійців вдосконалювати свої професійні навички для виконання завдань у зоні АТО. Ірина Лаговська, випуск новин. Що таке медіація та наскільки вона важлива в судовому процесі? Дане питання сьогодні у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука обговорювали викладачі та представники Феміди. Більше дивіться далі у сюжеті.
У стінах МЕГУ говорили про медіацію. До відома, це метод вирішення спорів із залученням посередника, тобто медіатора, який допомагає сторонам конфлікту налагодити процес комунікації так, щоб вони самі змогли обрати той варіант рішення, який задовольняє інтереси і потреби усіх учасників конфлікту.
Сьогодні ми слугуємо європейським тенденціям, європейським стандартам судочинства. І сьогодні медіація – це крок для поліпшення оптимізації судочинства, проведення судових засідань, проведення досудового слідства і таке інше. Оскільки це пришвидшить роботу суду, зменшить навантаження суддів, це по-перше, по-інше, ще більше забезпечує права і свободи осіб, які долучилися до процесу в якості сторін, які мають якусь суперечку і вирішують той спір під час судового чи досудового вирішення такої суперечки.
Однак проект закону про медіацію у нашій державі прийнятий за основу. На остаточне ж рішення уряду служителі Феміди сподіваються найближчим часом. Наразі в Україні медіація запроваджена тільки у чотирьох судах.
Є україно-канадський проект в Україні за підтримки і Вищої кваліфкомісії, Вищої ради правосуддя, які було запроваджено медіацію в чотирьох судах України, Одеської області та Івано-Франківської області. І з дві тисячі тринадцятого року ці суди на підставі розроблених ним регламентів, порядків, затверджених зборами суддів, проводять таку медіацію, можна ознайомитись на їхньому сайті з цим порядком, і звітують про те, що це є досить успішно тобто на даний час.
Позитивна однозначно зміна, і вони вказують, їхня практика показує про те, що необхідно прийняти закон про медіацію.
І допоки поняття медіації в Україні ще є новинкою, в МЕГУ вже мають на меті почати готувати кваліфікованих спеціалістів цього профілю, аби молодь при закінченні вишу мала якомога всебічні знання та практичні навички, які можна застосувати у різних сферах юриспруденції.
Саме тут ми плануємо готувати медіаторів відповідно до закону, до того, що закладено в законі, відповідно до годин, які виокремлюються на підготовку таких фахівців, і те, що навчальний заклад в своєму арсеналі може ефективно їх підготувати.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному пройдуть бої без правил, а точніше міжнародний турнір із східних єдиноборств Step to Top два. У нашому місті такі змагання проводяться вперше. У головному бою зійдуться рівнянин Павло Демиденко та іранець Фахід Фуладі. Загалом планується провести п'ятнадцять поєдинків. Як триває підготовка до турніру і чи складно було організувати таке масштабне шоу у маленькому місті, дивіться далі у сюжеті.
Триразовий беззаперечний чемпіон. Жодної поразки, а бої закінчувалися достроково. Українські спортсмени відмовляються виходити з ним на ринг. Мова йде про рівненського спортсмена із східних єдиноборств Павла Демиденка. Нині він готується до чергового поєдинку. Так вже цієї неділі він зійдеться у головному бою із іранцем Фахідом Фуладі під час міжнародного турніру із східних єдиноборств «Step to Top два».
Про суперника сказати так, щоб сильних сторін в нього особливо таких немає. Ну, це боротьба, звичайно, вільна боротьба, він базовий борець. Ну, а взагалом ми вже, можна сказати, з тренером розібрали його, можна сказати, по частинкам і потихеньку-потихеньку так і будемо розбирати його в бою. Ну і надіюсь на перемогу в першому або в другому раунді.
Виборювати першість у турнірі буде і майстер спорту з козацького двобою Дмитро Власюк. Розповідає, свого суперника достеменно ще не вивчив, але до змагань готується, як завжди, ретельно.
До таких боїв я готуюся, дивлюся, аналізую бої їхні, до чого, ну, до чого лучше готуватися, чи до, до боротьби, чи до, удар, до ударної техніки. Ну, якщо мій суперник базовий борець, ну, явно, що мені треба більше тренувати ударну техніку.
Такий вид спорту, як східні єдиноборства, в Україні лише набирає популярності. Участь у двобої зазвичай беруть спортсмени, які саме починають свою професійну кар'єру, зокрема учасники різноманітних чемпіонатів України, місцевих змагань і любительських боїв. Побутує думка, що східні єдиноборства – це ті ж самі бої без правил.
Присутні елементи абсолютно всіх технік, борцівської, ударної, технік задушливих прийомів і так далі. Тобто, фактично, арсенал дозволених прийомів, ну, робить це схожим до боїв без правил. Але це на самом деле не так. Тобто є правила, є судді, дуже багато заборонених прийомів.
Турнір із східних єдиноборств у Рівному буде проводитися вперше, а загалом в Україні вдруге. Раніше такі змагання проходили в Одесі. Співорганізатор турніру Юрій Грабовський розповідає, до кінця сумнівалися, чи варто у Рівному організовувати цей турнір, оскільки східні єдиноборства – це не просто бої, а ціле шоу, і потрібно затратити дуже багато сил та ресурсів. Але він сподівається, що рівнянам все сподобається, і це буде не останнє бійцівське шоу у нашому місті.
Ми впевнені, що е, зал буде заповнений, ми впевнені, що е, людям це сподобається. Це е, тут спортсмени е, дуже високого рівня е, виступають, і е, на що цікаво дивитись. От, і, е, правда, ну, не так це легко і просто. Нам це рішення прийшло, що все-таки ми будемо це тут робити. Будемо надіятися, що народ зрозуміє і буде надалі, якщо це вийде, якщо людям дуже сподобається, ну, ми будемо бачити по реакції людей, то ми плануємо такі турніри робити в нас, ну, регулярно.
Регулярно.
Ну, регулярно це орієнтовно там раз в три місяці.
Турнір «Степ ту топ ту» пройде двадцять шостого березня. Він включатиме в себе п'ятнадцять поєдинків. Зокрема, Рівненщину представлятимуть дев'ять спортсменів. Вікторія Бондар, Андрій Криш, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Дякую, що з нами. Бережіть себе. Побачимось.